Всім привіт! Ви на каналі PixelBoost, і сьогодні я купив свій перший супермаркет. Зараз буду розбирати, що тут взагалі робити. Заходимо в наш супермаркет. Нам треба замовити щось. Зараз що замовляти? Давай заходимо в магазин. Я би хотів замовити щось таке дешеве. Так, 35, 11, 6 доларів. Так. Мука в нас найдешевша, можна взяти десь. Стоп, скільки в мене? 50 доларів. На 19 доларів закупимось. Нормально. Так, все. Чекаємо, коли прийде. А, воно вже прийшло, нормально. Так. Тепер ставимо. Так, викидаємо коробку. Бо у нас має бути біля магазину чисто. Так, тут ще треба буде зараз поміняти ціну. Ну, я зараз поміняю, поставлю десь, ну, 10 тисяч доларів, так, за одну. Так, market price 3,71. А я буду продавати за 4 долари. Ой. Во. Все. По 4, <laughs> по 4. По 4 долара за муку. Здорово. Тихо, тихо. А чого одну та бери ще там? У мене багато є. Так, 4 долара. Так, треба. 96? Йой-йой-йой. Так, 96 гривень здачі. Ой, доларів здачі. Ну, давай, забирай. Як? О, все, я зрозумів. Так, давай. О, картою. Що треба? 4. 4 доляра. Так, що у нас тепер? О, здача одна, 1 долар. Ото я розумію людина, а не. Дати 100 доларів. Я маю здачу йому давати 96 доларів, то капець. Так, 1 долар знову. Файна людина, от. Ну, мужик. А ну давай. Картою. Так, 4 долара. Чого вони тільки по одній беруть муці? Ой-ой-ой. По одній муці тільки беруть, та треба брати як мінімум 3, 4. Так, щоб надовго було. А ну я хочу подивитися, що тут є. Так. Volkswagen Passat 2.5 Turbo Diesel. Так, що тут наше є? Так. А тут більше нічого такого нема. Що тут у нас таке? Так. Чи він на мене чекає, зараз лечу до нього. Так, що ти? Давай швидко. Знов 100 доларів дав. Ой. Так.
Так, ну все, можеш забирати. О. Так. Ну, 6 доларів, ну нормально. Так, ідемо отак о. Я хотів по центу, але буде дуже довго, хоча треба було йому по центу дати. Так, ми можемо ще щось, я думаю, замовити. У нас мука в мене вже є. Можна замовити цукор. 4 коробки. Ні, 4 забагато буде. От 3 коробки. Стоп, а чо? Все. Так, 4 долара. 4. Легко працювати в магазині. Щось. Я думаю, важче буде. Так, беремо ще одну коробку. Ставимо сюди. Давай швидше. Так. Отак. Все. Ставимо ціну. 4, по 5 продаємо. Що там? 6 доларів. 5 і по центі. А можна? О. Ну вам буде добре, ні? Ну все добре. До побачення. Так, 94 здачі. Йой-йой-йой. 85. Ідеально. Так, все. Розганяємось. Так, карточка. Ну. Все. Трошки можна пострибати. Та, бери ще, ще. Та, тут три, три, третю. А третю. Ай-яй-яй. 13. Так, треба ще щось замовити. О, тут можна якусь музику. Треба колонки купити, добре. Зараз я знайду. Так, цього мені не треба. Кредити не хочу брати. Так, продукти, ліцензія на продукти якісь. Ну, мені цього не треба поки що. О, касира можна купити. Так, замовляємо. Замовляємо макарони. За 23 долара. Берем. Так, ой-ой-ой, на мене вже чекають. Що тут у нас? Картка там. 8 доларів.
Тоже карточка. 14. 9, 11 здачі. Так, забирай. Так, що тобі по здачі? А, без здачі, файно. Так, що то у нас? Так, викидаємо. А можна його тут лишити? Ну, закрити в магазині. 10 баксів. Так, я йду на макарони, поставлю ціну. Ціну 3,12 буде по 3,50. Все. Так. Тут можна якось світло включити, щось таке? Ні. А де? О. Во. Так, ну що, я тут вже закриваю той магазин, бо трошки вже, ну, вже пізно, яка година? А, тут тільки 9. Так, що тут у нас? 45, йой-йой-йой. 45. Все. Закінчуємо день, це Enter. Що тут у нас? 47 доларів зробив. Давайте відкриваємо магазин. Зараз макарони треба поставити. Так, і отут. Все. О, мені ще двох треба. Двох клієнтів, і я щось виконую. Не знаю що. Але щось виконую. 32. Хто в мене останній буде? От ти, та? Давай заходь. Куди ти йдеш? Жирний. О! О, макаронів набрав. Молодець. Так, 17 доларів. Все. Все. 135 доларів зробив. Тепер треба буде купити той ліцензію на інші продукти, але це вже буде в наступній серії. Так що все, давайте. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А я вже все. Давайте, па-па.